Ми були у вас 27 листопада. Ми подали близько п'яти заяв про вчинення кримінальних злочинів. Всі ці заяви були подані повторно, бо перший раз вони подавалися в 22-23 роках. Вони були, нас навіть не повідомили про ті заяви, чи вони розслідувались, чи ні, і ми вимушені були вам їх подати повторно. Вони були подані повторно. Вчора мене опитували слідчі, і я знаю, що порушено ряд кримінальних уже справ по цим провадженням. А рік тому, коли вони були подані вперше, цих проваджень, ну, там по цим заявам не було. Тобто ті люди, які заяви розглядали в минулому році, не вбачали, можливо, там перспектив або не вбачали можливості взагалі вносити в ЄРДР.
Ну, наш Кримінальний процесуальний кодекс передбачає, що в разі, якщо подана заява про правопорушення і відомості не внесені в єдиний реєстр, заявник має право подати скаргу до суду і зобов'язати.
а зараз
Проект рішення Новогуйвинської селищної ради нам пропонують затвердити акти приймання передачі окремо індивідуально визначеного майна, яке передавалося секретарем селищної ради протягом 2024 року. При цьому секретар селищної ради посилається на відповідну програму, яка звучить як програма забезпечення територіальної оборони на 2023-2025 рік. При цьому в даному рішенні, там, наприклад, військовому інституту передають апарат для виготовлення пельменів, ну, грубо говоря. От. Крім того, згідно даної програми зазначено, що кошти виділяє селищна рада. Розпорядник коштів є управління фінансів Новогуйвинської селищної ради. При цьому селищний голова особово оплачує, скажімо так, ну, да, я згоден, що там якраз ті пристрої і інше майно, яке необхідно для військових частин, для захисту батьківщини, але при цьому, ну, я зрівнював ціни, які є, скажімо так, на такі самі майно в інтернеті, і з тим, що вони пропонують нам затвердити на відповідну суму, то ці суми перевищують, ну, вартість цього майна.
На одній із останніх комісій по законності постало питання про те, що звернулося медичний колектив, там є офіційна від них заява, про те, що там дійсно відбувається непонятно що.
В лікарні.
Саме в нашій цій, да, некомерційне, оце комунальне підприємство Житомирська опорна багатопрофільна лікарня. Я офіційно запитала, ну, відповідно, подивилися на ці документи, на звернення, запитала в нашого юридичного відділу, які були присутні на комісії, про те, чи є сьогодні Контракт нашого Собка був в тому листі, де було звернення медичних
Керівника.
Керівника.
працівників. Да. Чи є, ну, дайте, будь ласка, кажу, чи є в нас контракт цього керівника і так далі, генерального директора комерційного цього підприємства. На що наша Світлана Васильівна відповіла про те, що вона 4 роки вже зазначає, що одного єдиного контракта в оригіналі й копії не існує взагалі в селищній раді. Про це керівництво нашої селищної ради знало. В такому разі я надала копії документів, вони в мене тут є, про те, що там контракт, чого я звернула на це увагу, тому що у свій час я з керівником Крутієм, який був головою селищної ради, я дуже довгий період працювала. І всі документи, які він підписував, власне, я пам'ятаю його підпис. І коли я побачила на контракті підпис продовження контракту, коли мінялася назва, він ішов із підрайонної лікарні, ой, да, з підрайонної ради на Новогуйвинську селищну раду в підпорядкування, наша ця лікарня. То в контракті було зазначено про те, що Крутій його підписує, але насправді то не є підпис Крутія. Ми вам всі документи, якщо з вашого дозволу, ми вам надамо і дамо так само підпис Крутія, який характеризує про те, що це інші підписи. Внести питання в порядок денний, звіт з відділу освіти начальника, звіт секретаря, звіт ну, самого бухгалтера і фінансиста. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, керівник ніколи не приходить на засідання ні на комісію бюджетну, ні на комісію законності. Він їх просто не збирає, особливо на законності, поки не взяли певні депутати ініціативу самі в свої руки, образно кажучи. Тепер звіт заввідділу, начальника відділу освіти, ось ми мали заслуховувати вчора на комісії законності, нам зголосили, що вона написала заяву на відпустку і буде аж до кінця січня у відпустці. Тобто навчальний рік, канікули літні пройшли, вона, розумієте, так? Вони просто свідомо відтягують процес, щоб не звітувати не перед громадою, не перед людьми. І, власне, так якось бюджетна комісія, я представник, реально каже Сергій Валерійович, 365 мільйонів, і на кожне питання почути відповідь немає.